Я ні одного дня не думав, що я, ну, не буду там служити чи ще щось. От з першого дня поранення я знав, що я повернусь на службу. Років мені двадцять шість. Я часто насправді згадую, скільки мені років, і часто там е, телефоную е, своїй дружині там, і запитую, там мені двадцять сім, двадцять, скільки там мені, нагадаю, ну, там, там рахую, дев'яносто шостий рік, ага, скільки то. Тобто це взагалі там з роками. Сам я з Рівненщини, е, Рівненська область, е, місто Володимирець. В армію я потрапив в сімнадцятому році. В сімнадцятому році я прийшов на контракт сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду і по цей час е, проходжу там службу.
А ну дивися, куди буде щас летіти. О, чітко.
двадцять четвертого лютого я був в станиці Луганській. Без наступів, просто сильні обстріли почались ще десь п'ятнадцятого лютого. Посилив мій командир мені позицію, ось там розрахунком міномета цілого. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого я посилив позиції тоді е, військовими. Ось. І вночі вийшов е, перевірити, подивитися, що, як і так далі. І в чотири ранку я стояв на позиціях, нічого не відбувалось, тобто все було собі тихо, спокійно, там, ось, ну, повна тишина. І я вже хотів там повертатися в бліндаж собі, йти там відпочивати. Ну, десь це четверта тридцять, четверта там тридцять п'ять. Почались просто з напрямку Луганська, почались просто масові залпи градів, установки там Б М двадцять один град. Були масові залпи, тобто я не знаю навіть скільки там приблизно було машин, але я, ну, до цього такого ніколи в житті не бачив. Ми кадрові військові були. Ось, керівництво в нас було на найвищому рівні, я вважаю, тому що відразу були вводні, не було ні хвилини паніки, не було ні хвилини нічого, тобто командир відразу віддавав там вказівки, відповідно, я на своєму рівні віддавав вказівки далі там, от, підрозділу. Ми просто, був наказ утримувати там оборону у разі там прориву противника, ось і так далі. Тобто ми посилили пости, спостерігали. Тоді не було там світла, не було зв'язку взагалі. Ось, ми ще й не виходили тоді на зв'язок. У мене є фото, я там скидав батькам фото, що зі мною там все добре двадцять четвертого лютого, тому що не виходив там декілька днів на зв'язок. Ми тримали тоді е, бригадою е, район оборони, ми давали е, можливість всім нашим тиловим підрозділам відійти безпечно, от, і відповідно потім вже відходили ми. От, щоб вирівняти лінію фронту. Тому що лінія фронту була дуже широка, і противник заходив з півночі Луганської області, ось з Харківської області, тобто він нас міг перерізати і відрізати просто. Ми виходили двадцять п'ятого лютого в Сєвєродонецьк. Тобто ми десь в обід почали невеличкими колонами по підрозділах, почали виходити. Там уже по дорозі ми зібрались в єдину колону, по батальйонно, рухались в район Сєвєродонецька. І в Сєвєродонецьк ми приїхали З двадцять п'ятого на двадцять шосте лютого вночі, десь о дванадцятій ночі, ось, тому що о четвертій ми вже там е, чекали, що противник буде наступати з такого-то напрямку, копали окопи, от, мінували підходи, ось, е, і так далі. Тобто командири займалися на місцях, зрозуміло, ось, робили систему вогню і так далі. Там. Цього штурму не було там відразу. Е, і е, вони почали, вони підійшли там до, е, такі в сторону Старобільська, населений пункт Боровеньки. Ось, вони підійшли туди. Вони просто обстрілювали цей Сєвєродонецьк всіма видами артилерії, всіма видами систем залпового вогню.
Все нормально? Где второй? Вот справа, справа! Вот, братан, я тут. Все, хорошо, тут вытаскуйте, вытаскуйте. Стасик, за мной. Прикрывайте.
Противник видвинувся в нашу сторону, в сторону Сєвєродонецька зі сторони е, Боровеньок. Вони видвинулись колоною, е, ротою. Наша розвідка це помітила. Тобто тоді не було так коптерів і так далі, знаєте, як зараз. Все було по-іншому зовсім. Тобто розвідка, вона пішки ходила і вона все розвідувала пішки, доповідала. Вони побачили противника, от, сказали там характер дій цього противника, які сили та засоби є у противника і так далі, все передали. Відповідно, командир батальйону віддав мені наказ от, видвинутись.
Танчик!
Це був у нас, можна сказати, перші такі штурмові дії там невеличкі. Ми видвинулись на противника і е, знищили там сім одиниць Б М П і одну М Т Л Б.
Так, быстренько взяли його. Давайте всі, хлопці, за руки, за ноги. На танк, на танк, всіх на танк, танк просто быстро вивезе. Давайте, давай, чуєш, братан, візьми мене за руку, Чеберіс, давай. Братишка, давай, давай, все нормально. Оп! Нормально! Несіть, несіть!
Відповідно, ми там закріпились. Тобто перший там місяць в плані бойових дій ми наносили дуже сильне там вогневе ураження противнику, тобто в нас були боєприпаси до артилерії і так далі. Ну, дуже, дуже потужно ми обороняли місто, ми навіть не думали, що в Сєвєродонецьк там можливо зайти. Там на правому фланзі там Сєвєродонецька, там у нас е, другий батальйон тримав ось оборону, там е, було все випалено, там такий йде величезний житловий масив, там все було вигорівше, всі ці будинки і так далі, але все тримали позиції, нікуди взагалі не відходили, і противник тільки намагався підходити, ось його штурмували, там відбивали, брали полонених. Техніка в роті какая?
Б М П.
Б М П копейки, двойки.
Копейки.
Все копейки.
Да.
Так, сколько людей в подразделении в роте? Сейчас была мобилизация, полные роты или нет?
Да.
Полный штат, да?
Да, полный штат.
Ми тримали дуже сильну оборону. І е, в кінці березня чи на початку квітня, дати я просто точно не пам'ятаю, нас замінили в Сєвєродонецьку, і ми переїхали, е, получається, південно-східніше від Ізюму. Це в сторону е, Лиману.
А ну дивись, там міхвод на місці, чи він встиг вилізти.
Там ми зайшли в села, і там ми зіткнулися з тим, що у нас було вже, там кажуть, снарядний голод, було мало боєприпасів. Ось противник проводив там штурмові дії на нас просто на одну роту, наприклад, виїжджало там двадцять одиниць техніки, там плюс авіація. Величезною кількістю продавлювали, продавлювали, тобто там наші підрозділи знищували щось, а відповідно від противника підходили такі ж самі резерви. Тобто все, що ми знищили, стільки ж само і заїжджає, стільки ж само і заїжджає. Тобто вони такими напливами, напливами, артилерії не було в достатній кількості. На один наш снаряд, який ми випускаємо, там противник випускає там снарядів двісті, наприклад. Все так було, так, така різниця величезна була, і воно, знаєте, і морально продавлювало всіх і так далі. Ми там відходили, відходили в район Лиману, організували оборону в Лимані, ну це саме мій батальйон. Ось, ну, і ми довго тримали Лиман, там перші штурми Лиману там все відбивали, ось і так далі. Ну, тобто противнику ми наносили там колосальних втрат в цих там селах, які були навколо Лиману, ось, але просто він кількістю продавлював і, відповідно, е, наші кадрові е, солдати-контрактники тоді часто вибували з строю, хто пораненим, хто загинув, ось і так далі. Підрозділи нас несли там е, дуже великі втрати. Тобто і в техніці те ж саме. Наприклад, техніка в нас згоріла, от в противника згоріла техніка, приїхала нова. У нас згоріла техніка, і в нас не було на заміну нової техніки. Якщо брати співвідношення наше там, і що на нас наступало, це не один до трьох, там, знаєте, як говорять, там, наступати там один до трьох, там, я не знаю, там один до тридцяти, напевно, наступало. Ну, це в плані техніки це сто відсотків, тому що вони там з декількох напрямків, там по десять-двадцять одиниць танків заходило, і в нас там, ну, на момент, коли я отримав поранення, в нас знаходив, був один танк, все. Були всі против, противотанкові засоби, ми ось противотанковими засобами, там, от, тими джавелінами, енлавами, е, всіма видами там одноразових гранатометів, е, натовського зразка і нашими, ось те, чим там воювали на той момент.
Поранення отримав десятого травня, у нас тоді були активні штурми. дев'ятого травня був активний штурм на е, позицію мого сусіда, командира третьої роти. От він був Сабіб позивний. На нього там виїхали, я підняв вранці там коптер, тоді побачив, там вісімнадцять одиниць техніки їхало просто на село. Це дев'ять танків, от, і дев'ять БТРів там з піхотою. Ось, і вони їхали з мінними тралами, тоді підвезли якусь там кількість боєприпасів нам, і е, велика кількість боєприпасів пішла на оборону саме того населеного пункту. Ось. І десятого травня я ліг спати десь в час ночі чи там в півдругого. Ось. І в чотири ранку я вже проснувся, е, почав робити обльот. У мене був дуже широкий фронт, у мене посада була тоді командир роти, був дуже сильно розтягнутий фронт. Ось, е, е, позиції були розкидані, напевно, через там кожен кілометр десь. Ось. І не було техніки, щоб можна було там з кожної позиції маневрувати е, цим особовим складом і так далі. І на одну з позицій я побачив просто, що йде піхота, там кількістю близько там сто чоловік, вони були розкидані групками такими. Ось, і їздило три Б М П і три Б Т Р між е, цією піхотою. Ось, і вони йшли на цю позицію. Я відразу віддав команду там позиції, яка була на правому фланзі, щоб вона чуть змістилась, відправила е, особовий склад, щоб вони з флангу е, зустріли їх і дали бій. Там почались е, трьохсоті, ось вони по чуть-чуть е, від, ну, почали вибивати ми їх, і мої там відступили, вони були в посадки, спасали, і це були непідготовлені позиції, маєте розуміти. Тобто це не так, що ми були закопані там в окопах е, і так далі. Там тоді все було настільки активно, ми відступали там і просто що там під, під собою встиг там викопати, ось, ну, все, це твоя позиція. І на той момент ця, ця позиція, яка там з правого флангу підходила, вона зайшла просто в посадку, ну, там не було ніяких ні окопів, нічого, вони просто за деревами ховались, давали противнику, так само і противник, він наступав у відкритій місцевості, ну, чи за будинками там ховався. Вони змістились з цієї посадки, ось, і вони, виходить, далі за посадкою, ось в мене стояла тут одна позиція, на яку це ж йшов противник, і її можна було обійти, тут було два ставка, по дамбі обійти і вийти їй в тил. Ось. І я розумів, що цю дамбу потрібно тримати сто відсотків. Командир мене вчив там, ось, що у кожного командира повинен бути резерв. Ось. Ось. І, відповідно, свій резерв, який я підготував, я відправив на оборону цієї дамби. Приїхали в район дамби, а там уже зайшла невеличка група там з декількох там росіян. Ось, і вже, виходить, мої потрапили в засідку, тому що вони не знали, що там противник. Тоді командир резерву, там, якого я відправляв, Гаррі, ось він там загинув. Е, Йому просто потрапила куля в шию, ось, і він стік кров'ю. І там, ну, були теж від нас, з нашої сторони полонені, ось, і поранені. І вони, у нас був оце Б Т Р там один, ось, вони розстріляли цей Б Т Р. Б Т Р якимось там, не знаю, чудом, він викотився звідти, чуть-чуть викотився, ну і вже заглох там, повністю став, ну його відремонтували, і він далі виконував задачі ось до недавнього часу. Цей резерв мій повернувся, і я розумів, що цю дамбу в випадку, в будь-якому випадку треба відбивати, тому що, ну, вони забирають повністю позицію, а ці позиції не було куди відходити, тобто їм треба було відходити чистим полем. І тоді дуже е, щільно працювала їхня артилерія. Туди, де зайшли е, вже росіяни, вона не, не працювала, вона працювала чуть-чуть далі, тобто, щоб ми не підходили, ось резерви там і так далі. Вона просто от перекопувала все. І я зібрав е, невеличку групу з тих, хто там залишились. Е, це було нас шість чоловік. І ми видвинулись туди, е, в район цієї дамби, щоб там її відбити. Ось. Ми туди під'їхали. Е, у нас була е, трофейна Б М П, на якій ми під'їхали. Ми її залишили позаду, щоб противник там, якщо він є, щоб він її не знищив, так як і Б Т Р. Ми підійшли до цього будинку, там цей Гаррі лежав. Ось, я відразу викликав Б М П, забрав його тіло. Один з моїх сержантів хотів зайти в будинок, він просто став так в дверях, таки розвернувся і каже: командир, а тут хтось є. І відійшов в сторону. І я кажу там, виходимо з будинку, викидаємо зброю, останетесь, попадете в полон, останетесь живими. Ось. Ну що він кинув у мене гранатою там з того будинку? Я собі відпригнув, ну, у нас, у нас все, все так все смішно все виглядало, там всі в різні сторони почали просто розбігатись. Ось ця граната взірвалась, нікого не зачепила, все добре. Він побачив, куди я побіг, кинув ще одну гранату, там був на вулиці такий кирпичний туалет, я в той туалет забіг, воно взірвалось там. Все, і ми почали шквальним вогнем обстрілювати будинок. Далі, ну, почались такі вже бій, вони в будинку, там в будинку був підвал, ось, вони в ньому сиділи, там, і з нього там вилазили, там відстрілювались, там чотири було, так, ось. І е, виходить, я просто брав там гранату, от, підбігав, там в двері закидаю, вона взривається, хочу туди заходити, і та-та-та в двері стріляє там, ось. Ну, граната взривається, він вилазить, зразу стріляє. Тобто я не можу ніяк в будинок зайти. Я ще гранату, ще, у нас кінчились гранати, будинок цей горить. Ось. Я перебігаю, ну, відповідно, будинок має там двері, вікна, з іншої сторони вікна, ну, чотири стіни, зрозуміло. Я звідси постріляв там всі там вікна, <laughs> двері, перебіг, звідси простріляв всі там вікна. І крайній раз я перебігаю до третьої стіни, там було дерево, я за деревом заховався, і я думаю, хай підкатиться Б М П, яка в нас є, і просто впритул вистрілить туди два снаряди. Ось. Я в радіостанцію вийшов, кажу, там, підкотись, вистріли. Вони підкотились, зробили два постріли.
І почали далі по дорозі котитись в ту сторону, де був противник. Ось. Е, вони, ну, не знали, що він там є. От. Ну, відповідно, я не знав, чи він там є, тому що там, ну, скрізь він міг бути, бо він же туди зайшов. Ось. І я виглянув за дерево і в радіостанцію кажу: копієчка, стой, назад, назад. І він, видно, якраз цей русський дивився у вікно. Він там буквально там дистанція була в двадцять метрів, може п'ятнадцять, не знаю. Ось. І він побачив мене, я просто правий е, свій бік висунув. Ось. І він почав стріляти. Я відчув попадання, ну, почув постріли, відчув попадання там в ногу одне, друге, третє. Я себе швидко схватив за ногу, відкинув за дерево, ось, щоб забрати свій силует з зони вогню. Ось. Я побачив, ну, тримав руку, на, за штанину тримав себе, я не відчував ногу взагалі. Я побачив, що в мене просто дуже активно е, тече кров, тобто воно аж пульсує. Я зрозумів, що в мене розірвана бедрена артерія. Ось в мене був турнікет на бронежилеті, от, ну, на плитоносці. Ну, от, е, я, соответственно, цей турнікет зняв, бистро нічого там, знаєте, довго не думаючи і так далі, все бистро почав надівати, ніякої паніки, там, все спокійно, знаєте, у нас це було просто кожного дня там. Були ті, хто загинули, от, поранені і так далі, тобто це, знаєте, вже було для всіх там нас нормально. От, я казав для всіх в себе в підрозділі, от, кажу, просто вам або повезе, або не повезе, все там, іншого не буде. Чи ти сильно підготовлений, чи ти не сильно підготовлений, все одно там велика доля ось, везіння. І я надів цей турнікет, ну, почав надягати, він далі стріляв ось біля мене і попав мені в руку, в плече, і одна куля рикошетом е, розірвала фастекс на плитоносці і розірвала мені бороду. Ось. Просто в мене підлетіла голова, впала, там бачив, що кров тече, все одно нічого не думав, швидко затягнув, от, щоб зупинити кровотечу. Коли я затягнув турнікет, в мене в очах просто побіліло. Не було взагалі сил, тобто я чув, відчував з кожною секундою, як я втрачаю сили там, від втрати крові, напевно. Ну, ніби як лампочкою впритул світять. Чи це були закриті очі, чи відкриті, все одно було так. Я почав протирати собі очі, воно все одно біле, я такий, ну й окей. Ну, от, все. Я взяв радіостанцію, кажу, я тяжолий триста. І я собі ліг уже там під тим деревом, та й думаю, ну сьогодні мені не повезло. Ось, все. І я лежав, і ну, це все було дуже швидко, і мене просто в один момент почали дьоргати, кудись сунути. Я навіть не розумів, що відбувається, чи це свої, чи це там е, русські, чи хто, я не бачу нічого. Ось. Дьоргають, дьоргають і починають там, командир, тримайтесь, тримайтесь. Все, я зрозумів, що це свої, вони мене загрузили в Б М П, е, почали проводити евакуацію. Це було е, біля Дробишева, і вони геть аж від Дробишева, я не знаю, скільки там кілометрів, кілометрів, напевно, п'ятдесят, може, от, в Райгородку е, летіли, ось, просто на величезній швидкості. Ну і все. Е, там вони мене передали, е, мені почали тампонувати рани.
Це було надзвичайно больно, і я втратив свідомість просто там. Поранення, воно виявилось тяжким. Дуже довго там лікарі боролись, провели двадцять вісім операцій мені в загальному. Я там втратив у вазі за півтора місяці двадцять кілограм. Ці двадцять вісім операцій, вони провелись на протязі двох з половиною місяців. Тобто там я майже постійно був там з наркоза в наркоз. Я думав насправді, що все буде там швидко. Мене там як тільки положили, я кажу, давайте мене швидко там щас штопайте. Я кажу, треба працювати, далі їхати. Але одна куля мені роздробила там бедрену кость, розірвала сідальний нерв. Інша куля розірвала бедрену артерію, ну це, це ж то, з того, що з тяжкого. І я не відчував взагалі ногу, я постійно був в лежачому положенні. Через е, розірваний сідальний нерв мене були дуже сильні болі. Ну, ось, е, мене там приходили там на бік перевернути, там е, лікарі перевертали. Відправили в Норвегію мене, вони сказали, що зараження вже пішло в кістку і треба там ампутувати. Вони просто е, відрізали, ну, ампутували ногу, і мені просто стало в сотні раз краще, тому що я вже лежав, я не міг їсти взагалі нічого, це там останній там тиждень перед ампутацією. Я проснувся просто з наркозу, тільки проснувся, кажу, дайте поїсти. Все. Я зразу там поїв, от і так далі. Ну, і, відповідно, потім вже була реабілітація. Мені зробили там ж в Норвегії протез. Ось я навчився ходити, вони сказали, там, що ти хочеш? Там, я кажу, хочу бігати. Вони кажуть, ну бігати ми не знаємо, давай пробувати ходити. А я все одно там з реабілітологом постійно там, давайте пробувати бігти, давайте пробувати бігти. Я навчився як-не-як бігати. Проблема з коліном, то воно там не згиналось. От, ну і зараз так же само. Ось, і так далі. І залишились через той же ж сідальний нерв дуже сильні невротичні болі, коли, правда, ліки перестають діяти, ох, там прям аж скручує тіло ось від болю, але випиваєш ліки і все стає ок. Я кадровий офіцер, ось, е, десантно-штурмового факультету. Тобто перший, хто має виконувати задачі, це сто відсотків я. Я ні одного дня не думав, що я, ну, не буду там служити чи ще щось. От з першого дня поранення я знав, що я повернусь на службу, там що не було, коли там ампутували ногу, я все одно. У мене є знайомі, які служать без ноги, все нормально. Я так вважаю, я маю колосальний досвід. Ось, і я, ну, здатний там багато що робити. Все, і я виконую поставлені там мені задачі, я, я вважаю, що я їх виконую. В момент, як я приїхав, повернувся сюди, бригада змінилась, тобто я знав там величезну кількість людей, але хтось пішов в іншу бригаду, там, знаєте, хтось загинув, хтось отримав поранення, тобто кадрові зміни там, ну, були прям. От. Але костяк, який я знав, ось він залишився.
І я повернувся ось назад в підрозділ, ось там, де я й був, ось там я всіх знаю і ну, все, ми виконуємо задачі. Тобто я знаю, що можуть ці люди, вони знають, що можу я. Ось, і знаєте, ми просто там робимо з підрозділу, там, знаєте, один, ну, єдиний там організм, все, щоб все просто там, знаєте, кожен відповідає за свій напрямок. Ось, як часи просто. Ну, от кожна шестеренка, все, ми собі там працюємо, так далі. Там, ну, от ми вже давно притерлись, ми давним-давно один одного знаємо. Все, головне просто виконання бойового завдання, бойове завдання виконується. Мій підрозділ зараз знаходиться в Мар'їнці. Одна з найважчих це ділянок, ця Мар'їнка, тому що як такої її вже не існує. Тобто позиції там не в будинках, будинків немає, знаєте, як в інших населених пунктах, які обороняють. Там просто є руїни, є підвали. Якщо підвал не завалений, це є позиція. Одна єдина дорога, дістатись туди неможливо. Противник постійно там моніторить цю дорогу. А я не можу обіймати бойові посади вже. Мене позвав просто, це мій друг. Він знає, що я вмію, що я можу і так далі. І він мене позвав, ось і я його заступник. От. Але заступник повністю з, з логістики.